Всім привіт! Я хочу вас запросити на наш онлайн майстер-клас по коротким стрижкам. Ми дійшли до коротких стрижок, і зараз ми будемо демонструвати всі різноманітні форми коротких стрижок, максимально короткі текстуровані, шапочки, які максимально об'ємні. Із тонкого волосся можна зробити максимум об'єму. Я буду це демонструвати. Як алгоритм іде один за одним, і ви зрозумієте, як зробити любу форму. Хто би до вас не прийшов, яка коротка стрижка би не прийшла, ви зможете її підстригти після цього онлайн-майстер-класу. У вас буде чітке розуміння, що, за чим, з якої частини починати, як відокремити, де треба відокремити, а де не потрібно, як текстурувати стрижки, де, якими ножицями, як буду працювати філіровочні, тому що тут уже у нас буде філіровочні ножиці, що у нас не було в середній або в довгих волосся. А тут уже буде починатися з філіровочного волосся. Но філіровочне можна геть знищити стрижку, а можна дати їй життя і об'єма на довгі-довгі місяці. То доєднуйтесь до нашого онлайн-майстер-класу, і я буду рад вас бачити.